Якраз нічого не буде.
Чекай, воно має остити.
Зараз буде все отлично.
Вона хоче, щоб вже наполовину приготовилась уже.
Коротше, одна, ось я, ну поняли, я. Маринувала. Друга шпигає. Третя буде жарити.
А не все.
Головне, що буряки витягнули. Боже, що ти робиш? Господі, зараз як побачать ті люди, що вміють робити шашлики, то вони тебе ото <laughs> сюди не всі пустять, да?
Ну, хай приїдуть сюди і покажуть. Хай дивися, тут охорона, бляха.
Редюша, Камара, <laughs> Редюша, Мотя, Мотя тут самий важний перець.
Хотела, поняла, сало найти. Не, сала нет.
Що там?
Хотела сало найти, а сала нет.
Є там сало, я...
Тобі дать сало?
Здрасте, я там зробила сало, я сама його люблю. Без сала ні один українець не живе. Ну, це таке, воно з прорізю, коротше, модне.
Не сало, а мясо одне.
Воно кусочок є же сало?
Есть.
Угу. Буде шашлика, поняли. Дівчата помогли, дякую вам велике за допомогу.
Дякую вам, що запросили.
<laughs>
Не каждому суждено быть здесь.
Приїжджай і завтра.
Без проблем.
Не так би далеко жила, да? Оно, оно, оно. Що там? Муся. Муся, Муся почула запах м'яса. Гляньте на того демона малого. Капець. <laughs> Карюша. Не, Муся, перва получишь ты, Муся потом. Все, все. <laughs> Карюша.